Зачинити вікна, 2 доби не виходити з дому та випити йодований препарат. Саме такими рекомендаціями керуватимуться під час радіаційної небезпеки, кажуть хмельничани. Щоправда, яку дозу та котрі ліки приймати в такій ситуації достеменно не знають.
Ну, я знаю, що потрібно попити йод. Не знаю, які дози, бачила інформацію, але ще не вивчала. Надіюсь, що не потрібно буде нам.
Чула, що йодид калію треба пити мати. Ну і бажано зразу десь заховатись, якщо це десь в районі вибуху, то якщо нема де заховатись, лягати лицем до землі, а потім десь в приміщення, дуже обережно речі знімати з себе. Не можна їсти, пити воду отруєну.
Лікарі наголошують, препарат калію йодиду можна приймати лише у випадках офіційного оголошення радіаційної небезпеки й у жодному разі не для профілактики. А ще потрібно суворо дотримуватися дозування, аби не нашкодити ще більше. 125-міліграмова таблетка призначена для дорослих та дітей віком від 12 років. Для молодших достатньо 1/4. Її необхідно випити протягом 6-8 годин після аварії на атомній станції. Пізніше вона стає шкідливою.
З народження дітки до місяця 1/8 таблеточки. Її розчиняти у порошок, змішувати з водою, соком і давати. Дітки від місяця до 3 – 1/4 таблеточки. З 3 років до 12 – пів таблеточки.
Окрім того, людям після 40 років приймати пігулки не можна. Це ж стосується і людей з видаленою щитоподібною залозою.
Після 40 років щитоподібна залоза вже не сприймає таку, не потребує великого дозування калію йодиду. І тому аналогічно вона не хапне і радіоактивний йод. Коли щитоподібної немає, їй не потрібен уже калій йодид. Ці такі люди, вони отримують гормонозамісну терапію.
Наразі мешканці Хмельницької громади можуть отримати калію йодид у свого сімейного лікаря. Міський центр ПМСД номер 2 ще в травні отримав 22 тисячі таблеток. За потреби препарат у медзакладі докуплять. Кажуть, пігулок вистачить на всіх, тож штучного ажіотажу створювати не варто.
Ми роздаємо ці препарати, ми підготували інструкції до вживання. В нас лікарі знають, як вживати даний препарат нашим пацієнтам. Препарату в нас поки що достатньо.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал.